Головою. Ці кошти підписує і розпоряджається власник коштів. Ви знаєте, що агрохолдинг «Зоря» – це приватна організація. Ні я не ділю кошти, ні дирекція. Це тільки прерогатива власника коштів, спільно вирішуючи із сільським головою.
Угода двохстороння просто.
Да.
Так, є підписано вона на 17 Але є таке, дивіться, приходить, що потреба от зі садочків звертається, чи з яких організацій, то ми стараємося так.
Підприємства і сільської ради.
Якщо, наприклад, я не заперечую, плюс якщо пишемо, вони не заперечують, і тоді вже воно разом спільно вирішується. Є депутати надходили, що було.
І вони приходять і пишуть листи.
Да. І вони пишуть листи.
Хочете, давайте я зачитаю, послухайте.
Ми підходимо.
Зачитайте, будь ласка, бо завтра знову буде якесь питання, будуть говорити, що хтось цим зловживає. А так зачитайте, чітко видно, за що, які питання.
Дивіться, Грабівська школа початкова. 5 тисяч на придбання необхідного матеріалу на навчальний процес. Як іде розподіл цей? Ми не беремо ні рахунків, абсолютно нічого. Ми просто доручаємо директору школи, вона приносить нам документ на оплату. Після цього ми перевіряємо накладну.
Погоджую я, погоджують вони, вони відправляють на це.
Так, Голишів школа. Придбано також матеріалу на 5 тисяч 05. Грабів храм на металопрофіль 30 тисяч виділено. Зоря на нашу школу-гімназію на придбання акустичної системи виділено 25 тисяч 690 гривень. Новостав школа виділили 5 тисяч, і це пішло на придбання шкільних дошок. Для села Дерев'яне, будинок культури, придбано більярдний стіл 16 492. Зоря. Придбання струменевого принтера на сільську бібліотеку 5 тисяч 075. Зоря на храм виділено 37 023 на придбання швелера і на храм виділено на цеглу 18 тисяч. Село Диків. Ворота на кладовище 24 тисячі 800.
До храму, там, до храму, що тут.
ДНЗ та школа села Голишів на вікна, двері, на маленькі там віконця, я бачу, є 46 тисяч 344. Голишів. Придбання будівельних матеріалів на огорожу ФАПу 10 тисяч. Село Сморжів, Свято-Михайлівський храм, який будується, виділено на метал і на кришу 80 тисяч.
За роботу.
Ну, там ще дивіться, я чуть-чуть зараз деколи запитую, дивіться, є ще трошки внесемо корективу, щоб ви зрозуміли, що Голишів, Старожуків і Застав'я мають так, як то свої там, ну, майнові паї, і там трохи сума навіть по тій самій соціальній угоді, наприклад, виходить на 110-120 тисяч, чисто би мало би на ті.
Ну, давайте.
То ми вже так, по мірі можливості, щоб, ну, наприклад, Зоряна запитує, чому там Голишів те, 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 щоб там трошки більше є.
Ні, я кажу, що Голишів, ну так, гарно.
Да, що там, тому що, ну, просто що там більш, ну, там є земельні паї є, ну, що просто я уточнюю, щоб ви розуміли, що да, там є пай у нас в Зорі 1,5 гектара, а там 3,05 чи 3,03, то 3,02, якщо то так, що тут просто ви щоб розуміли, що Голишів, Старожуків, Застав'я, там трошки інакша пропорція у паях.
В них більше своїх пайовиків. Земля більша.
Наприклад, вони обробляють 1500 тільки в тих трьох селах землі, чи там 1400.
Зоря.
А і люди приходять, звертаються.
Оплата експертизи при будівництві електромереж 7365.
А є вже, вибачте, що я вас переб'ю, а є вже заключення, тому що до вересня місяця треба подати на наступний рік на програму. Ми цього року
Зараз далі будемо займатися з Цукановою, щоб це зробити, щоб...
Білів школа. Придбання телевізора 4999 гривень.
У мене є напрацювання.
Село Голишів на придбання футбольній команди спортивної форми і іншого, тобто 9 тисяч виділено.
Ми знову ж виділяємо?
Зорянський
Там не піде, там трошки інакше нюанси, там вони косіння, суддівство, то просто мусить так писати.
Село Старожуків. Проектор 14 тисяч 058. Білів школа, принтер 5 тисяч 082. Голишів школа, плити на виготовлення шкафів 2 тисячі і принтер 5 тисяч 087. Зорянська дитяча футбольна команда на придбання гетри і м'ячі 7450. До вашого відома я скажу, що вони зайняли у нас у Скадовську перше місце, привезли грамоту і кубок.
А можна зразу поки ви говорите?
І 12, 19 тисяч 189 – це транспортні розходи, які оплачує. Ну, ми даємо як спонсорську допомогу.
Ну,
І від того, тобто ще 30 тисяч у нас залишилось, бо Голишів нам повернув 30 тисяч. Із тих 415 тисяч. Крім цього, ми ще іншим сільським радам, куди зайшли, також виділяємо по 100 тисяч на земельні паї.
Я просто бачу, що ви виділяєте багато на колективи, ну, значить, я буду звертатися до Михайла Михайловича. Цього року їздив колектив при музичній школі, яким займається Наталя Дем'янова, який привіз перше місце в міжнародному конкурсі по співах, і вони теж... А?
Битва хорів.
Ні, ні, це не битва хорів. Привіз перше місце, і ми на перевиконання 9 місяців будемо писати в сільську раду допомогти, значить, можна звернутися до холдингу. Я бачу, що багато звертають на пошиття костюмів, тому що, ну, дуже дорого пошити костюми. Ми вже виділяли на один хор, будемо просити і на цей, тому що там більше 30.
Ну, Там з хорами щось є проблема, бо тому що ті, що ми коник виділили, її реально вона не отримала тих коштів.
Не отримала ще?
Так як хотіла, вона там пішло загально.
Просто Так виділи, що не візьме.
Щось там, вона
А чому? То ж раніше шили.
Є там нюанси якісь, да, да, є якісь.
Є нюанси. Призначення будуть різні.
Так, щось там, да. То тоді,
Пошиття там.
Ні, ну умовно.
ну є трошки, ну, але будемо, якщо так, питань нема, ті, що
Дивіться, що я ще хочу сказати по цьому питанню. Шить форму ми не будемо.
Ні.
Ви знайдете форму, дасте рахунок, дасте договір з ПДВ обов'язково через те, що наша фірма тільки працює з ПДВ, і тоді керівництво буде вирішувати.
Ну, що вона розуміє. Там тепер потрібно договір, ПДВ, рахунок фактури і накладну.
Це вже все буде йти, якщо буде виконуватися в 2017 рік або із січня місяця 2017-го. Ми перед сільською радою, що брали, ми виконали сповна і ще перевиконали. І надіємося, що кран, який буде працювати на храмах, ну, також буде наданий як допомога.
І зараз надають, оце як зверталися, якщо ви бачите, будівництво йде, то постійно вони його не рахують. Це 2-3 години ми тільки підписуємо, вони його беруть як свої вже розтрати. Сніг, як я вже говорив на комісіях чи на виконкомі, що сніг так само, як розгортали, то за кошти вони за це не брали.
І ви ж бачите, що ми жодну школу не обділили, ну, можливо, не так багато, комусь трошки більше, комусь трошки менше.
За свердловини так само. Співпраця є. Це добре, що вона є, вона повинна.
А Голишеву ми стараємося в межах 130 тисяч виділити кошти.
Скажіть, будь ласка, в заставі я чула репліку Михайла Михайловича, теж якби і пайова там доля є. Щось в заставі, якби я не почула взагалі, хоча б...
Заставі вже заказали
Застав'я, <laughs> та, зараз вже, ну, застав'я поставимо опори, щоб провести світло від застав'я до Клевані. Сюди, щоб
Якщо опори будуть з ПДВ і в офіційній організації, тоді будемо піднімати клопотання перед керівництвом і задовільняти.
Але вже в 17-му році, там вже ж виконали.
Ну, ще може в цьому
Можливо, ми не можемо гарантувати, як у нас воно піде. Як піде в цьому, будь ласка, ми даємо. Ми в минулому році перевиконали на 40 тисяч.
І є ще таке в них пункт, що якщо, наприклад, щось нагально треба, то можна звернутися.
Вже подарунки можуть.
Михайло Михайлович, от нагальне питання, жеребкуванням хто займається?
Так, Зоряна Петрівна,
Сільська рада.
Дякую, Надія Миколаївна, за
На
дякую всім за
інформацію.
здоров'я, дякую.
увагу.
Ну, дивіться, це, ну, та сільська рада, якщо ми ж виділяли, були там щось заплатили, були цьому, СГ тоді якось.
Бо я буквально 2 дні тому заїжджав на цих 400 участків, там такі яри, що
Вже і люди зверталися на зборах, було, що.
Да, там яри.
проїхати проблема.
Ну, то, що зараз як ми будемо далі діяти, дивіться, от, наприклад, треба буде вже знати, як діяти.
Там просто яри повимивала вода. Тобто, якби грейдера пустити,
Андрій Віталійович, так, от дивіться, от зараз як ми, от дивіться, завтра сказав, просив того самого чи Вавгена, чи звернутися до Осецького, пустіть грейдер. Як буде діяти? Ми ж повинні вже будемо знати, як та процедура буде йти. Сьогодні вже не так, як було до 1 серпня. Розумієте?
Правильно, так?
Будемо вивчати щось, дивитися.
Так що буде яма там.
Ні.
Ні, ну то я...
Це просто треба планувати і зразу висвітлювати прозоро. А всі, навіть ті самі підприємці, які працювали, хай слідкують, дають свої пропозиції.
Так?
2-3 неділі. Це не треба писати на одну дорогу. Спланували 5, 6, 7 доріг. Це обумовлюється, скільки годин техніки, яка треба техніка, там всі да, на определену суму, скільки
Договір на оренду спецтехніки на рік. З розцінками суму там на 100 тисяч. І хай.
Або чи так, так.
за годину буде брати. Подали і будуть знати, виграє фірма тендер і відпрацьовує ті години, на які виграє допорогові, скажімо так.
Ну, в нас так і було, переважно, як ми тоді вже пускали грейдера, то він
Це нема проблем, просто треба планувати.
Да. А не думать копійку платити.
йшов, наприклад, і в Зорівку, і в Швії, в Старожукові, в Голишу, десь по кругу пускали.
Бо дорожче.
Ну туди він в цьому році не ходив зовсім.
А зараз вже будемо дивитися, як буде.
Не ходив, ні.
Якось по Тимофійовичу, то там хоч три рази в сезон ходив грейдер, зараз в цьому році зовсім Тоді депутати запроси зараз такі
Ну, Миколай Миколаївич, дивіться, давайте звернення будуть ходити. От було, пам'ятаю, зверталися по вулиці Кагрушевського.
звернення пишіть, звернення.
Сказала тільки Зоряна Анатоліївна, зразу той самий день вже грейдер приїхав був після обіду. Не проблема, знаєте.
Чого не звертався? Чого не звертався?
Якщо сьогодні грейдер тут стоїть, ну, ніхто ж не знає, одним даємо, другим не даємо.
Не звертався?
Даємо всім, якщо є звернення.
Ні, ми тоді говорили за ваші було
І по 1 травня Коваль
Ото похворів і
питання.
звертався, Шкарата звертався, вирішували, було таке, було.
забув.
Коля, Коля, тоді нема.
Не кажіть, що не було.
А що нагадувати?
Ну, Михайло Михайлович, будь ласка, прийміть до уваги.
Ну, так само ми робили біля будинку сьомого, тож Андрій Віталійович керував, потім хтось після нього слідкували скільки годин.
В усній формі депутати, ніхто нічого не чує.
Пройшла ж процедура, і буде.
Пишіть звернення, і тоді буде воно результат.
Так писали звернення,
Ну, то треба писати його. А так просто сказав десь на вулиці, сказав, то ми нічого не чує.
Це початок буде.
Раз написали, два
Давайте, ще є щось різному?
Ні.
Ну, чи були зауваження, чи будуть зауваження щодо ведення сесії, чи були порушення? Регламент трошки порушив, але ми в другий вклалися майже. Прошу проголосувати. Не було зауважень? Прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Дякую, приймаємо. Розписатися вже розпишеться після гімну, як будете. Бо зараз треба кожному депутату розпишіться по поіменне голосування.
Да. Да, я скажу, що після гімну, щоб познайомитися з результатами, розпишіться, будь ласка. Сесія закінчилася.
Сесія закінчилася о 13 годині.
13:01.
Дякую за роботу в сесії. Прошу, гімн заспіваємо разом. Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Дякую за роботу сесії, шановні колеги. І прохання, приходьте на комісію, як будуть коли.